Менеджер, е, коли я був біля нього, заробляв там п'ятсот доларів, тисячу доларів почав заробляти. І тільки я підійшов, якоби відійшов, якоби суперпродуктивний час, і бачу, що менеджер вже не хоче замовляти там півтори і дві. Що мені з ним робити?
Спитати причину. Коли людина не хоче, це, це ще не про що. Це він чомусь не хоче. А мені треба знати чому. А як знати? Ну, запитати. Бо хтось не хоче, тому що не вірить, а хтось не хоче, що йому і так добре. Ну, якщо йому так добре, ну хай йому буде так. Якщо він все одно мені коштує п'ятсот доларів, а приносить мені тисячу доларів, ну хай цей менеджер в мене буде такий. Але мені треба і інший, який хоче більше. Я буду шукати інших, спираючись поки на цих. Або він не хоче, тому що він не так розуміє. Він розуміє, що тепер йому, щоб більше заробляти, наприклад, на тридцять відсотків більше заробляти, треба в три рази чи в два рази більше працювати. То тоді це, якщо це дійсно він так думає, то йому треба пояснити, що не так. А якщо у вас так, в вашій мотивації денежної, то це біда. Бо за приростання від норми на тридцять відсотків він повинен в два рази більше заробляти, а не навпаки, приростаючи в два рази більше на тридцять відсотків заробляти.